Слава Україні! Нова версія дорожнього листа має можливість масово заповнювати дорожні листи. Хто вже придбав будь-яку версію дорожнього листа, найновішу версію може отримати безкоштовно, просто напишіть. Тут ми додаємо інформацію, яка необхідна для виїзду, щоб вона була заповнена. Тут, де нас питають надрукувати, ставимо так. От. І у нас тут підсумовується всього автомобілів, скільки автомобілів до друку. Тут адресу, куди зберігати шляхові листи, сформовані. Як її вставити сюди? Заходимо в ту папку, яка нас цікавить, стаємо сюди, копіюємо цю інформацію і сюди от вставляємо. Також в новому файлі автоматично вже без мого втручання можна, в залежності від типу кодування, вибирати кирилицю або латиницю, щоб адекватно відображалося час і дата. Тепер натискаєте масове заповнення, файли збережені, ОК, переходите в папку і у вас готовий дорожній лист, повністю все заповнено, все на своїх місцях. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Інструкція до попередніх версій в описі до цього відео буде.